Я в цілому не дуже люблю всю цю концепцію з чайовими.
Мгм.
Мені вона не подобається. Бо я тоді не розумію, а що за чайові закінчуються на цих професіях, а не продовжуються всюди. Чому реально людина, яка з кухні в зал занесла їжу, отримає чайові, а люди, які мені всі інші функції надають по ходу життя, не отримують? Не розумію.
Ну, це тому, що в Америці вони не отримували гроші взагалі в якийсь момент, мені здається, що вся їхній заробіток був чайові. І мені здається, навіть зараз в Америці, і у них же є типу мінімальна зарплата, але мені здається, вона не розповсюджується на офіціантів досі. Знов таки, тільки десь чув, але про минуле правда, а про теперішнє я не знаю, як воно там зараз у них. Але звідти ця культура пішла, а ми її якось трошки перейняли. Але справедливості заради, вона в Україні має більше сенсу, ніж в інших країнах, тому що в Україні все ж таки дійсно вони небагато заробляють.
Як і майже всі. <laughs> Тому от я все одно такий, а чому не всюди? Чому я забираю дитину зі школи і в кінці дня, в який день дитина провела з класною керівницею, ходила в укриття, вчилася, я не даю просто 100 гривень чи їй.
Ну да.
А людині, яка мені, блядь, один бургер винесла, я такий, а як у вас на чай можна телефоном, чи треба готівку, чи потрусить, давайте потрусим, блядь. Ну, типу, їбать багато честі тобі. О, Боже, такий вдячний, Боже, такий вдячний. І давай те, що я тобі дам, буде залежати від того, скільки я з'їв. Якщо я з'їв бургер, який коштує 300 гривень, я тобі 30 гривень дам. Але якщо ти так само винесла мені одну тарілку, але на ній були тигрові креветки, то я дам тобі 70. Бо твій виніс тарілки чомусь, блядь, стає ціннішим, ніж коли ти винесла бургер. Блядь, не понімаю.
Це, звісно, це ти взагалі не розумієш. В Північній Америці зараз чайові, ось 300 гривень, він каже. Зараз чайові, типу, до 32% доходять. Тобі просто так протягують термінал, в якому у тебе є варіант 20%, 25, 32. Хочеш? <chuckles>